Це задача зі збірника Сканаві. Точка на гіпотенузі рівновіддалена від обох катетів, ділить гіпотенузу на відрізки тридцять та сорок, знайти катети трикутника. Ну, по-перше, завжди в геометричній задачі робіть рисунок. Що таке точка рівновіддалена? Я показую деяку точку, яка знаходиться на однаковій відстані від катетів. І дуже прошу вас самостійно спробувати поміркувати над цією задачею. Рівновіддалена відстані – це перпендикуляри однакові. Ділить гіпотенузу на відрізки тридцять та сорок. Спробуйте розв'язати задачу і знайти катети. В геометрії, що класно, є різні способи. Ви можете, наприклад, побачити подібність трикутників, можете ввести якусь зміну і скласти рівняння, тому що те, що в мене вийшло на рисунку, є квадратом. Ви вже бачите, протилежні сторони рівні, кути прямі. А я зараз буду робити якомога швидше за допомогою саме властивості бісектриси. Звертаю вашу увагу. Якщо поєднати вершину прямокутного трикутника С з точкою М на гіпотенузі, давайте вже позначимо вершини інші А і Б, то С М буде, увага, так, бісектрисою. Чому? Всі зрозуміли? Ну, це ж діагональ квадрата, і тут будуть кути по сорок п'ять градусів. Отже, да, до речі, наш трикутник прямокутний, нехай буде це видно на рисунку. Отже, якщо це бісектриса, то ми можемо застосувати властивість, про яку я вам сказала. Відношення відрізків дорівнює відношенню сторін. Відношення відрізків тридцять відноситься до сорока, так само, як А С відноситься до Б С. Ви вже зрозуміли це? Це дуже легко, запам'ятайте. За властивістю бісектриси А С відноситься до Б С, як тридцять до сорока можна скоротити як три до чотирьох. І далі все дуже легко. Подивіться, що виходить. У нас може бути складено рівняння навіть за теоремою Піфагора. Подивіться, якщо ввести, що А це три ікс, Б це чотири ікс, тоді можна скласти рівняння за допомогою теореми Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. До речі, квадрат гіпотенузи тридцять додали сорок, це буде сімдесят у квадраті. Розв'язуємо рівняння, знаходимо х. Але можна ще й швидше. Піфагорові трійки згадайте. Якщо в нас відношення А С до Б це три до чотирьох, ми можемо так само три ікс, чотири ікс, Б С позначити. Тоді А Б можна позначити як п'ять ікс. три, чотири, п'ять, Піфагорова трійка. Отже, гіпотенуза дорівнює п'ять ікс, знайти х набагато швидше, ніж розв'язувати квадратне рівняння.